Давайте разом виконаємо вправи для розвитку мовленнєвого дихання. Спробуйте розвести руки в сторони, зробіть глибокий вдих і кружляйте, наче літак. На видоху плавно і протяжно промовляйте У. Літак в небі загудів, понад хмари полетів, а я руки розведу і літак наздожену. У. А зараз спробуйте імітувати звук гудка теплохода. Тримаючи долоньки перед обличчям, зробіть глибокий вдих і на видоху плавно і протяжно промовляйте У. Корабель по морю йде, капітан вітання шле, а назустріч теплохід посилає всім привіт. У. А тепер уявіть перед собою паперовий кораблик. Зробіть глибокий вдих і дмухайте на кораблик, щоб той відплив якнайдалі. Тихий вітерець гуляє і кораблик підганяє, а на кораблі вітрила розпустились, наче крила. Давайте ще раз це повторимо. Літак в небі загудів, понад хмари полетів, а я руки розведу і літак наздожену. У-у-у. Корабель по морю йде, капітан вітання шле, а назустріч теплохід посилає всім привіт. У-у-у. Тихий вітерець гуляє і кораблик підганяє, а на кораблі вітрила розпустились, наче крила. Молодці, виконуйте такі вправи для покращення мовлення.